Я на тебе з натовпу дивилась, бачила, як з ран стікала кров, і як цвяхи вбивали молотком, і голова від болю похилилась. Чула всі образливі слова, що у гніві люди говорили, бо вони не знали, що творили. Я ж тоді стояла у сльозах. Так, я плакала, і боляче було споглядати ті нестерпні муки, як цвяхи ятрили твої руки, а навколо вирувало зло. І гнітили знов мене думки, як з Голгофи йшла сама додому, не збагнувши, що в тобі одному я знайду спочинок назавжди. Ти для мене був тоді чужим. Бо в той час, Ісусе, я не знала, що за мене кров з хреста стікала, й нею ти омив мене з гріхів. Далі я жила своїм життям, хоч про тебе завжди говорила, та путями іншими ходила й не могла зустріти тебе там. Непомітно рік за роком йшов. Чи шукала я тебе, не знаю. Але й досі чітко пам'ятаю, як мене, Ісусе, ти знайшов. Не забуду ту чудову мить, як у серце я тебе впустила, всім єством навіки полюбила, і любов ця піснею звучить. Так відкрилась істина проста, коли в серці народилась віра, і тоді я добре зрозуміла, що життя без тебе марнота. На Голгофу знову я пішла, ті події ще раз пригадала, як твоя невинна кров стікала, що насправді жертвою була. Все змінилось з тих пір недавніх, як збагнула ту ціну високу, що сплатив за мене на Голгофі і за руку в небеса повів. Не чужий для мене ти тепер, твоя кров пролита – це багатство. І яке ж то є безмежне щастя знати, що Господь за мене вмер.